Українським військовим вдалося висадити десант біля села Козачі Лагері на окупованому лівому березі Херсонської області, скориставшись послабленням російської оборони в цьому районі.
По плану.
Після цього військові Збройних сил України прорвали російську оборону та просунулись вглиб ворожих позицій. Один з так званих російських воєнкорів зазначив, що нещодавно російське командування перекинуло сюди підготовлене угрупування російських десантників. Але щось з ними сталося. Вони всі кудись зникли на чолі із своїм командиром.
Ну, давайте трохи поправку зробимо. Це не саміт. Саміт – це коли зустрічаються керівники, вищі керівники держав. Так, це фактично, це можна назвати такою консультаційною зустріччю на рівні радників, на рівні середньої ланки, де там обговорювалися якісь там питання, знаєте, при з'ясування позицій, так, і, знаєте, замір температури по квартирі, умовно кажучи, можна так сказати. Сам факт проведення я вважаю дуже добрим, тому що це показує, що Росія починає втрачати все ж таки глобальний південь, з яким вона активно працювала, хотіла його налаштувати для вирішення власних проблем. Але теж ми слід розуміти, що <clears throat> не слід думати, що хтось за нас буде щось не впрягатися додатково. Звичайно, що цей глобальний південь, так, вони можуть говорити, що вони все підтримують. Це дуже, дуже добре, що вони з'явилися, і добре, що з'явився там Китай, наприклад. Але за певних обставин вони теж погодились би на так звану нічию за український рахунок. Так? Тобто частина території залишається окупованою Росією, а ми там, знаєте, ми там начебто тут за мир. Тому тут відчинилося, я б сказав, вікно можливості, яким Україна повинна користуватися. А посилена позиція України в перемовних будь-яких є тільки один рецепт – удари по території Російської Федерації. Все. Іншого рецепту не існує. Чим частіше ми будемо знищувати російську інфраструктуру всередині країни, тим оце вікно можливості, яке привідчинилося в Саудівській Аравії, воно буде відчинятися у наш бік, так? І до нас буде повітря заходити, а не навпаки.
Це приймається, і ці удари, вони вже <clears throat> наносяться. Ми бачимо, як Україна і протидіє і на морі, зокрема, теж показуючи, що якщо вони не визнають силу права, то буде в нас правосила. Але у той же час, пан Тарасе, Західний світ придумав собі таку формулу. Вони кажуть, ні, ми не боїмося Російську Федерацію, і я вірю, що вони не бояться, тому що їм є чим відповісти. Але вони не хочуть підвищення ескалації. Тобто в нас є цей саміт миру, та ви кажете, не саміт, окей, в нас є певна група країн, залучених до питання встановлення миру в Україні. І там, як не крути, звісно, виходять на перемовини з Російською Федерацією, що ж треба все ж таки, щоб і в Москві прийняли якесь рішення. Але от я дивлюсь, сьогодні зранку знову з'являється заява від одного із натівських колишніх топ-генералів, який каже, це командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. Він каже, що на даний момент оце затягування із передачею авіації чи винищувачів F-16 він пов'язує із тим, що Захід не хоче знову і знову дратувати Російську Федерацію. Тобто, фактично, він каже про те, що там бояться провокувати Росію. Отак він використовує такі терміни. То розкажіть, будь ласка, а як оце небажання ескалювати, провокувати пов'язано із тим, що все одно Західний світ, Об'єднаний Південь, як завгодно, вони розуміють, що війну треба скінчити. Скінчити її нашими інтересами та завершити. Це неможливо, це українці не допустять. То, власне, як же можна шукати 1,5 роки балансу, не дратувати Росію, але при тому розуміти, Пєсков це сказав, ми забираємо собі 4 окуповані регіони. Все. І тут жодного простору для компромісу Росія не лишає.
Ну, дивіться, от ви почали з того, що Захід не боїться Росії. Ну, звичайно, не боїться, тому що зараз увесь функціонал, для чого створювалось НАТО, виконує Україна. А чого їм бояться? Так? Тому що Україна і знищує зараз російський військовий потенціал, на жаль, за власний рахунок, за рахунок життів наших воїнів. А стосовно того, що ви говорите, в дійсності на Заході не готові до і розпаду Російської Федерації, до ескалації, як вони говорять. Тому Україна повинна пропонувати інший шлях, як я вам сказав. Чим частіше ми будемо гамселити по території Російської Федерації, тим веселіше будуть проходити ці перемовини за наш рахунок. Добре, якщо не за наш рахунок, а на наш рахунок. Тобто ми зможемо відстояти свою позицію. А дивіться, я взагалі вважаю, що ми повинні запропонувати бойову нічию Заходу, але за рахунок Росії. Який спосіб? Дивіться, можна запропонувати, що безпеку на Чорному морі, Росії на Чорному морі не повинно бути. Не повинно бути Чорноморського флоту, не повинно бути нічого. Для цього Україна повинна атакувати портову інфраструктуру новоросійську і так далі. В перспективі ми взагалі повинні добитися, щоб Росія позбавилась виходу до Чорного моря. Чому я так говорю? Тому що Краснодарський край, через який відбувається от Новоросійськ, так, а через нього ж відбувається дуже багато операцій зовнішньоекономічні. 30% російської нафти, зерно там експортується, імпорт іде і так далі. Якщо Росія буде позбавлена виходу до Чорного моря, то це буде нанесена величезна рана російській державі, так? Це цікаво багатьом країнам. Оце цікаво, так, збереження самої цілісності Російської Федерації, але при цьому Україна і зацікавлені особи відривають Росію від Чорного моря. Це Туреччина може бути в цьому зацікавлена, Китай, якому потрібен альтернативний шлях до Європи замість Російської Федерації. Сполучені Штати з задоволенням це б, я думаю, зіграли. Україні це цікаво, тому що нам теж потрібні суходольні шляхи, наприклад, краще до Грузії, для того, щоб отримувати теж шлях на Китай. Туреччині це цікаво, тому що це вихід на Кавказ і так далі. Ну, тобто, на папері ми за мир на <laughs> території Російської Федерації, а от відірвати оцей шмат для того, щоб отримати, в тому числі, якщо Росії не буде в Чорному морі, це ж і каспійські енергоносії легше буде експортувати, наприклад, шляхом Чорного моря. А це гроші, а це зовсім інший момент. От тому, чому я говорю, що ми повинні концентруватися саме на таких речах. Тобто, слона треба їсти по шматочках, так? Якщо американці не хочуть розпаду Російської Федерації, але в нанесення такої рани, яка завжди буде кровоточити на території Росії, так, в різний спосіб, або відірвати у них можливості себе економічно підтримати, тому що ж в Росії не так багато незамерзаючих портів. Ми повинні про це розуміти. А оце вже цікавіше. Але для цього, для того, щоб вести таку позицію, чому, з чим ми стикаємось? Ми все рівно завжди стикаємося з відсутністю нашого ВПК.